Доброго дня, шановні батьки! Мене звати Tetiana Nedaivoda і я засновниця та директор клубу «Швидкочитанка». Основна мета нашого курсу – навчити дітей самостійно працювати над своїм розвитком. Тобто, щоб не ви казали їм або нагадували, давай зроби, а щоб вони вам вже казали, мамо або тато, дивись, я вже зробив це. Так, і ви отримували, і ваші діти, задоволення. Що і відбувається вже зараз вже з тими дітками, які навчаються. І ще одною такою, знаєте, якби цікавинкою на нашому курсі це є розвиток мовлення. Наші дітки читають та переказують, вчаться переказувати правильно тексти. Це, ну от просто розумієте, це дуже, дуже допомагає їм в школі, в подальшому житті висловлювати свою думку, бути впевненими. Коли вже 1, 2, 3, 4, 5 разів дитина зможе переказати текст ще й на камеру, ну, ви ж розумієте, що їй буде легко це зробити і навіть на онлайн навчанні, і офлайн навчанні, і будь-потім в якому виші, якому вона буде навчатися. Ще дитина може аналізувати свій запис, як вона це робить, і робити вже невеличку корекцію. Тому приходьте на наш курс швидкочитання. Я би більше сказала, що це курс розумного читання. Ми з задоволенням чекаємо на вас та на ваших діток.